Здравствуйте, ребята. Тут так ото подумав малость, да? Думаю, може звернутися мені ще по відео до прокуратуру. Да? Є один прокурор, який участвував в тому, як мене судили. Прокурор. Да? От я хочу спитати цього прокурора, чи не хоче він відкрити кримінальну справу проти Олега Леонтійовича Москалюка, так, проти поліцаїв. Ну, Москалюка — це голова ОТГ Миролюбне, який наняв поліцаїв, старшого лейтенанта поліції, то слідчого поліції Дмитра Олександровича Кулібабу, да, участкові, то є по українській дільничні інспектора, Олег Атласюк, Олександр Сукач, кажеться, Олександр його звав Сукача. Я не знаю. Це так взнав, тому що трохи взнав, що люди, то сказати, їх тут не буває. Я їх тут не бачу. Скільки ось я проживу, живу, то я їх тут не бачу. Ото в 19-му році Атласюка бачив, і ще якось раніше один рік було. Ну, то таке. Як він бумагу привозив, Атласюк привіз бумагу в 19-му році, що у нас асфальт по вулиці простелений. Да. Що я збрехав, що в нас немає дороги, що не зробили ремонт, що гроші сільрада покрала. Привіз, да? Вони зробили, там поліцаї підписані, а від начальника поліції Старокостянтинова ще бумажка там, звертайтесь до суду написано. О, ото так. Да, в 19-му році. Це воно тягнеться з 19-го року. Та ладно, оце той у нас такий контакт із сільрадою. Я два рази був в сільраді, всього-навсього. Я не знаю людей, мене люди не знають. Я ж ніде не ходю. Ніде не ходю, я в магазин не ходю. А чого туди мені йти? Мужики, напевно, йдуть в магазин, щоб бутилку купити, чи там хоч, ну, бутилку пива. А я ж не употребляю. Понімаєте? Ніякого спиртного. В тому числі і пива. Ну, от така я людина. Понімаєте? Ну, комуніст я. Бивший. Всю дорогу привик робить, робить, робить. От в мене дружина не вспіла стати комуністом. Білет не вспів виписати. Переворот пішов, той все таке проче, то незалежність, все проче. А її фотографія на алеї передовиків в районі висіла. Вона передовочка, доярка, в колгоспі працювала на фермі. Понімаєте? Колгосп-мільйонер.
Я в організації робив. Було таке, що і в ментурі, ну, а то в організації пішов. На гроші пішов. Понимаєте? Сів на дальнобой, пішов з фурою, став зарплату зараз мати. Вместо 115 рублей, да, стало в мене 500-600 рублей в місяць зарплата. Дружина получала по 250, по 300. Представляєте, в радянські часи, 80-ті роки. Так от я хочу спитати ви. Вони взяли, я мисливець. У мене і удостоверення мисливця, так, і членський білет мисливця. У мене все є. Взяли, судили по 263 дроб 1. Вашу мать, що не якийсь там, да? Чи ні? Ні, по 260, ну 263. Кримінальний кодекс України, не маю права зберігати боєприпаси. Все. А які боєприпаси? У мене компоненти були, ні одного патрона не було заряджено. Так. Стаття 2, частина 8 Закону про зброю цивільного призначення. Прокурори знають про це? Так, був угоду між слідчим поліції, адвокатша Якимчук Надія Павлівна, яку мені дали продажну, щоб вона спеціально бандюки витягувала. І прокурор Хмельницької окружної прокуратури Старокостянтинівської, да? Зараз Арсенюк Віктор Миколайович. От Арсенюк Віктор Миколайович, звертаюсь до вас. А ви хоч знаєте закон? Вообще-то. От закон про зброю. Стаття 2, частина 8. Хоч знаєте, що компоненти не є боєприпасами. А? Ви хоч знаєте то, що вам адвокатша розказала, що як грубо нарушили мої права, а, поліція, як вони вдерлися по зову Москалюка, вдерлися безпідставно до нас у двір. Ви хоч це знаєте? Як нас били, принижували, як мене тягали, одвозили в Старокостянтинів, а назад пішки я цілі сутки йшов. Я гіпертонік, після інфаркту з хворими ногами, старого діда навіть води не давав. Як мене фотографували і в засоби масової інформації поліцаї давали в той же ж день. Да? Новини Старокостянтинова, мені люди води не давали, думали, що я диверсант якийсь і ворог всього світу. Представляєте? Так Шановний Віктор Миколайович Арсенюк, ви хоч знали, вам Надія Павлівна ця розказувала, як воно було? Ми ж їй розказали, розказували все. Це ж недопустимі докази. Люди добрі. Це недопустимі докази. Понімаєте? Як же це так? Стаття 87 Кримінально-процесуального кодексу. Недопустимі докази. Залякування. Стволи автоматів до голови приставляли. В ребро. Ну, коротше, були хуже фашистів. Так ви знаєте це, прокурор? А? Прокурор Арсенюк Віктор Миколайович. Вам розказували? А ви угоду з ними складали, щоб мене якось судити? Для чого ви це зробили? А? А я вимагаю повернути мені те, що в нас украли, те, що в нас обікрали, ви хоч знаєте, Віктор Миколайович? Покрали, і гроші вкрали, і речі, машину обчистили, і, між прочим, вдерлися, хазяйство не моє. Воно на дружині. Якщо, а вдерлись без будь-яких протоколів, без ухвал, ніхто нічого не давав. Ніяких бумажок не було, да навіть посвідчення своє вони не показували. А? Як Москалюк погрожував нам і кричав, що в нього все схвачено, що в нього всі прокурори в руках. Віктор Миколайович, я не думаю, що ви теж із тих прокурорів, про яких говорять, що інваліди другої групи. Нічого до них не ходити в прокуратуру, там інваліди другої групи. Ну, я так вас бачив на суді. Ви вроді би молода людина, вроді би не інвалід. А? Я то не чув, що ви балакали з суддею. Я на вас поклався, бо мені сказали, що нічого не буде. Так нічого й не буде, а я цілий рік відмічався. Гроші тратили з бабою, їздили кожен місяць відмічатися, я ж то глухий. А баба, слухай, їздили з бабою, гроші потратили. За той рік ми 6 тисяч гривень потратили на такі поїздки в район відмічатися. Так от вимагаю, подивіться моє попереднє відео, яке я вчора зробив. Внимательно його послухайте і притягніть до відповідальності Москалюка, так як він це затіяв. Він затійщик. Повернути нам або компенсувати за те, щоб нас вкрали. Компенсація складає 5 тисяч.